Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в гру For Honor. Це гра про честь, відвагу, славу та видовищні файти. А якщо вам подобаються саме мої дуелі та файти, то підтримуйте мене лайком, підпискою та про коментарі не забувайте. І ми починаємо. Так, ось наш перший супротивник Гелкноп F шістдесят три п'ятдесят п'ять вісімдесят чотири. Кого ми беремо? А, давайте, можливо, підемо далі по самураях. Давайте візьмемо Кенсея, я думаю. Це мій був улюблений персонаж, але він більше не для дуелях. Він більше був для захвату. О! Проти нас Вікінг Йормунганд, чи якось так його називають, я вже не пам'ятаю. Я коли останній раз грав, здається, ось їх до-, його добавили, і після цього я вже більше не грав. Але я можу помилятися. Добре, поїхали. М? Давайте привітання відразу. Відповість нам щось. Боже, такий класний скін у нього, наче скарімський якийсь. Давай, почекаємо тебе. Да, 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 молодець, все, давай. Ага, спарував. Ой-ой-ой. Нормально він так б'є. Я, здається, зовсім не знаю, як проти нього грати. Ого. Ой-ой-ой. Ну, давайте. Ай-яй-яй-яй-яй. Трошки, трошки. Ну, добре, добре. Блін, ну мені нравиться цей скін. Гарний такий вікінг. Класний, наче скарімський. Так, раунд два. Яка цвітуча сакура у нас на задньому плані. Поїхали. Ага, відразу, добре. Ай-яй-яй-яй-яй. Куда ж ти так? Ага, спарував. Обманочка була.
Ага, спарував. Добре. Це мінус. Так, перший раунд за мною. Вірніше, перша перемога у другому раунді за мною. Боже, яка класна карта. Красива сакура. А зараз ми під цією сакуру в коріннях. Клас. Ага. Ні-ні-ні, хлопче. Все. Другий раунд за мною. Такий, блін, щось непонятний персонаж у нього. Кричить щось. Кричить щось, ричить, блін. <laughs> Ну, в принципі, він вікінг, але то таке. Давайте четвертий раунд. Можливо, для мене... А, він ще й босий. Ти що? Тобі не вистачило на башмаки? Хлопче. Давай. Поїхали. Ага. Так, нормальна така комбінація. Ага. Надо було збоку бити. Ага, ага. Треба якось красиво закінчити. Оба! Готовий. Все, спи, спи. Це було швидко. Славний бій. Славний бій. І вийшов відразу. три один. Гарна перемога. Давайте знайдемо іншого супротивника. Так, знайшли ми другого нашого супротивника. Проти нас грає Прітас. Він вже готовий. Та я вже готовий. Хто він взяв? О, він взяв гладіатора. Гладіатора це, до речі, такий нормальний персонаж. Достатньо урона наносить. Достатньо проворний. Має різні баші. Це всякі толчки. Ой, класний скіни. Мені от що мені подобається в цій грі, це офігенні анімації, стилі добивання в Mortal Kombat. Давайте, давайте. Та всякі скінчики такі чудові. Ага. Ага.
Ай-яй-яй-яй-яй. Моя помилка була. Промахнувся клавішею. Моя помилка. Славний бій, славний бій, в принципі, нормально, нормально. Дуелі тут недовгі, такі, лайтові, класні. Іноді може жопа вигоріть. Але то таке. Давай. Готовий? Поїхали. Ага. Ти відразу рішив. Ай-яй-яй-яй-яй. Та досить мене наколювати на свою виделку. Ай, блін. Ну це сильний, сильний. Це відразу було зрозуміло, що він сильний. Але ми не здаємося. Ми не здаємося. Давайте ще. Третій раунд. Можливо, для мене останній. Да, давай. Все. Діло честі. Привітатися. Зібралися. Угу. Спарував мене. Ой, догнав, догнав. Славний бій, славний бій. Все, зібрались. Зібралися. Перша перемога моя вже є. Знову. Уже четвертий раунд. Для мене може бути знову вирішальний. Треба зібратися. Поїхали. Давай. Давай. Ага, спарував мене. Гарний бій, гарний бій. Все. Зібралися. Давайте. Страсті накаляються. Зараз буде вирішальний бій. Або я, або він. Давай, поїхали. Гарний в тебе тортик. Все. Показали, що ми маємо з анімації.
Ай-яй-яй, зі своєю виделкою. Що, думаю, я відміню цю атаку? Все. Славний бій. Славний бій, хлопче. Славний бій. Так. У нас уже є перша перемога наша. Чи постійно? А, друга вже, друга. Давайте знайдемо нового. Кожен раз будемо грати з новим. Але повторно можна зграти, якщо ми першу програли. <laughs> Так, Майк АІ дуже швидко знайшло нашого наступного супротивника. А, давайте, давайте. Знову візьмемо Кенсея. Будемо так, одна серія на одному персонажі. Так, він готовий. О, страж. Він взяв стража. Давай, що ти маєш? сорок другий престиж. А, та четвертий престиж персонажа. Ну, я, адекватно кажучи, сильніше його. Ну так. Ні, я ніхуя не сильніше його. <laughs> Я не сильніше нього. Не треба недооцінити супротивника, чисто із-за престижа. Це буде помилка. Давайте повітаємося. Ага. Кулачок не дав, бой проїбав. Ага, ага. Добре. Я тебе почув, хлопче. Ага. Тянемо в час. Ну да, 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 да. І що? Ай, моя пом... Серйозно? Серйозно? Ага, все, він буде мене розводити на цьому, так? Готовий. Перша перемога моя вже є в кармані. Давайте наступний. Другий раунд. Давай, йди на мене. Ага, відразу, да? Ага. Я теж вмію відміняти.
Опа! Обманочка, а? Попався! Попався! Готовий? Другий раунд теж за мною. Третій раунд. Хлопче, зберися, зберися. Давай. Ага. Давай, зберися. Давай. Зробимо красивий бій. Ага. Достав. Ну давай, зберися, хлопче. Ні-ні-ні, ні-ні. Молодець, молодець. Не буду казати, що йому типу піддавався. Не буду я цього казати. Все нормально. Він виграв мене справедливо. Давайте, четвертий раунд. Вирішальний буде. Для тебе, хлопче. Для тебе буде, хлопче, вирішальний. Це я вже нічого не піддаюся. Буду гасити його по повній. Ага. Ні-ні-ні. Дистанція. Не достав, хлопче. А що таке? Дистанція. Ай-яй-яй. Хлопче. Не ведеться, не ведеться. Добре. О, добре, добре, хлопче, ти зібрався? <laughs> Да, да, добре, добре. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, добре. Славний бій, славний бій. Добре, хлопче. Молодець, молодець. Молодець. Все. А зараз потрібно включити всі свої сили. Треба підключити всі свої, блін, навички. І перемогти його в третьому вирішальному раунді. В нього вже нервішки, знаєте, так, поколюють уже. Ручки трясуться. А я що? А я спокійний, в принципі, ось. О. Я нічого не роблю, в принципі. Він мене зараз сам переможе. Вірніше, він зараз сам програє. Ні, хлопче. Дистанція.
Дистанція. Ай, піймав мене. Добре, добре, піймав мене. Ага, встиг. Ага. Спарував мене. Давай. І останній удар. Ай-яй-яй-яй-яй. Все! Витягнув. Витягнув. Ух! Славний бій, славний бій. Так. В принципі, в принципі, за Кенсея ми зграли непогано. А багато перемог ми вже маємо. Здається, мені поразок в мене нема. Або є, не знаю. Ну добре, то не важно. Прикольно ми зіграли. Тому до зустрічі в наступній серії. В наступній серії ми будемо грати, мабуть, за толстячка нашого. М? Давайте. В наступній серії.